Форум «Неідеальні батьки» відбудеться у місті Хмельницькому 7 червня. Це субота, це вихідний день, коли батьки можуть знайти час для себе і отримати важливу інформацію. Місце проведення форуму ми повідомимо тим, хто зареєстровані будуть за певною формою реєстрації. Можна відвідати форум у форматі офлайн і онлайн на платформі Zoom. На форумі ми будемо розкривати багато різних актуальних тем, які стосуються і дитячо-батьківських відносин, і особливостей викликів, які є сьогодні з огляду на те, що ми живемо в ситуації повномасштабного вторгнення. Це і питання виховання під час війни, і взаємодія з ветеранами, це і особливості виховання дітей ветеранами, зокрема, також це питання кібербезпеки, це питання статевого виховання, це питання вибору професії, тобто це широкий спектр тем, які будуть висвітлювати не тільки психологи, а також і представники кіберполіції, і безпосередньо батьки, представники бізнесу і успішна молодь.